Реєструємо автомобілі відразу напряму на власника. Маємо дві частини техпаспорту. Приїжджати у Вегвесен не обов'язково з продавцем. Так, версія з тепловим насосом. Багато продавців не вказують, що у них є, і не знають, є він чи немає. Оглянули спершу кузов, маємо три фарбованих елементи. Що у нас тут в салоні? Ще одна нова літня гума. Вітаю, друзі, від компанії «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Перед переглядом цього цікавого для вас відео буде для вас хвилинне звернення. Воно дуже важливе і стосується нашої армії. Ми давно не робили збори. На протязі війни ми допомогли разом з вами, разом з небайдужими моїми глядачами-підписниками купити автомобілі для трьох підрозділів. Для артилеристів ми купили автомобіль, для зв'язківців і для медиків. Чергова подяка всім, хто долучався до тих зборів. Зараз, друзі, черговий збір для третьої окремої танкової бригади. Механізований батальйон, взвод зв'язку, в якому служить мій друг дитинства. Їм треба віслючок, який буде возити апаратуру, старлінки, ретранслятори, загалом купу корисної штуки, яка буде допомагати мочити Росію. Слово «Росія» я запікую через те, що YouTube моніторить ці слова різні, і якщо вони звучать, то він обрізає перегляди. В моєму випадку я не хочу, щоб перегляди були обрізані, мені треба, щоб це відео побачило якомога більше людей і якомога більше людей долучилися до цього збору. Збір зовсім невеличкий, нам треба назбирати на бюджетний Volkswagen Sharan. Це велике авто, яке допоможе цьому взводу налагоджувати зв'язок і наводити туди прицільну артилерію. Монобанку я залишаю в описі під відео. Друзі, будь ласка, це не лайки, це не репости, це наша армія, життя нашої країни і наші з вами життя. Давайте допомагати реальним людям, які воюють. Давайте допомагати їм зупиняти російську армію на нашій території. На цьому звернення закінчую. Гарного перегляду. Привіт, друзі! З вами компанія «Автогвоздь». Мене звуть Володимир. Ми займаємось доставкою вживаних електромобілів з Норвегії, нових електромобілів з Китаю і любих автомобілів із США. Сьогодні я знаходжусь в Норвегії, це звичайний мій робочий день. Сьогодні, як ви бачили, в мене задача зареєструвати три автомобілі на експорт, відправити їх і подивитися ще один автомобіль для нашого замовника. На нашому каналі вже відзнято багато відео про Норвегію, багато відео про електромобілі із Китаю і, звісно, дуже багато матеріалу про автомобілі із США. Якщо ви щойно підписалися на наш канал або знайшли нас в Ютубі, Переходьте по вкладкам, подивіться, дуже багато цікавого контенту для вас уже готово. У нас є підбірки по топу бюджетних електромобілів з Китаю, у нас є підбірки по топу кросоверів, седанів, хетчбеків із США. І якщо вам цікаво зробити підбірку нових електромобілів, актуальних, яких є сенс замовляти з Китаю, то пишіть в коментарях, я обов'язково зніму таку підбірку. Ну а поки що, поїхали в Вегвесен. Реєструємо автомобілі відразу напряму на власника. Маємо дві частини техпаспорту. Маємо ось такий великий контракт. Ось такого формату доручення від власника. Воно не має бути нотаріально завіреним, дозволено. І копія паспорту нашого замовника. Приїжджати у Вегвесен не обов'язково з продавцем. Вони можуть в режимі онлайн відмітити, що автомобіль знімається з обліку, підкріпити для Вегвесена копію нашого контракту, і все, я можу сам приїхати, закінчити реєстраційні процедури. Продавець має тільки відправити реєстраційні номери на авто поштою або власно завести у Вегвесен. Реєстраційні процедури закінчили, виїжджаємо на огляд автомобіля. А ось, власне, і автомобіль, який ми їдемо дивитися. Це Volkswagen e-Golf дві тисячі шістнадцятого року випуску. Він мав, по суті, одного власника. Власник вказав, що автомобіль зберігався в гаражі. За весь час лише три рази він був заряджений від швидкої зарядки. Максимально нафарширований у нас цей гольф, як для тих років. Шкіра, асистенти дальнього світла, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ і так далі. Власник вказав, що з дефектів по автомобілю це коцка на задньому бампері і те, що був фарбований передній бампер. По металу має бути все рідне, тож їдемо, дивимось і сподіваємось, що автомобіль нам сподобається. Тому що дійсно приваблива пропозиція. З дві тисячі шістнадцятого року автомобіль в одних руках, правильне користування, правильне зберігання і мінімальний пробіг всього п'ятдесят тисяч кілометрів. Тож сподіваємось, що цей автомобіль ми купимо. Ну що, стан по кузову дуже гарний. Зараз проб'ю товщиком, але і так видно, що він весь в рідній фарбі. Дуже гарний стан лаку. Так, версія з тепловим насосом. Багато продавців не вказують, що у них є, і не знають, є він чи немає. Легко зрозуміти по ось цій трубочці. Там ідуть інші на кондиціонер, і це на тепловий насос.
Так, швиденько фіксую стан салону. Дуже гарний, абсолютно відповідає рокам і пробігу. Навіть виглядає краще, ніж має виглядати автомобіль шістнадцятого року. Так, відпускаємо продавця. Знову у нас є нюанси з оформленням. У нього батько працює десь там в політиці, і він каже, що всі кошти, які я отримаю, вони перевіряються додатково, йому треба з банком поговорити, щоб бути впевненим, що він може отримати міжнародний переказ. О, така штука, але машина цікава. Сьогодні ми будемо відправляти в Україну чотири Nissan Leaf і одну Renault Zoe. п'ять авто у нас відправлятимуться в Україну для наших замовників. Давайте швиденько по Nissan. Три у нас в комплектації Tekna в максимальній. Це друга генерація на повному заряді. Як завжди, автомобілі з Норвегії їдуть в Україну на чудовій зимовій резині. Майже на всіх автомобілях вона в стані нової. І так само комплект літніх коліс на литих дисках. Ще одна Tekna з ось такими дисками. І в комплекті до кожного авто йдуть у нас зазвичай по два комплекти зарядок. На тип два сокет і стандартна до двісті двадцять. Два останні екземплярчики. Цей Nissan, цей і цей у нас в рідній фарбі. По білому є підкраси по лаку, там немає шпаклівки, немає Д Т П, просто був косметичний підкрас. І по Renault Zoe у нас фарбувалася водійська дверка. Renault Zoe також у нас іде з комплектом коліс з літньою гумою і в чудовому стані і з двома зарядними станціями.
Ось, власне, наша Tesla Model X, яку ми будемо дивитися. Це Model X сто D. Автомобіль продається у дилера. Звісно, як всі дилери, нам точно інформації ніякої не дають. Чи було щось по кузову, чи були якісь дефекти, фарбування і так далі. Дилер не знає, каже, чудовий стан, приїжджайте, дивіться. Клієнту принципово знати, стоїть у цього автомобіля Tegra чи Intel. Продавець також цієї інформації нам не надав, тож їдемо, дивимося це авто і все перевіряємо вже по місцю. Підходимо до авто, і зараз момент істини, що ж ми тут маємо. Оглянули спершу кузов, маємо три фарбованих елементи. По колу авто в рідній фарбі, і фарбовано у нас два задніх крила і кришка багажнику. Фарбована в один шар. Якщо у вас авто б'ється там сто двадцять мікрон плюс-мінус, то ось ці ось три елемента ззаду б'ються десь двісті-двісті двадцять мікрон. Ось тут можна побачити такий переход. Тут була проклеєна стрічка, сюди фарба йшла, а сюди на внутрянку не йшло. Тобто це не було якесь сильне Д Т П. І нашими дверима соколами витерта ось тут фарба підфарбована, ось тут і ось тут. Так само у нас і по правій стороні, це, можна сказати, нормально для іксів. Права сторона так само ось тут витерта, ось тут витерта. Внутрянка так само рідна, і тут так само видно, де була проклеєна стрічка, і сюди фарба клалася, сюди ні. По проємам спереду також все рідне. Тепер дивимося по навісному. Крила передні, вони рідні, не кручені, фарба рідна, двері також рідні, не кручені. Але ось тут понизу маємо відсколи фарби на болтах, на кріпленнях дверей, саме понизу. Це виставляли зазори. По Теслам це також нормальна справа. Верхні не чіпалися болти, а нижні чіпали, виставляли зазор по дверям. По лівій стороні тут все рідненько, отже ліву сторону на заводі зібрали трошки рівніше, ніж праву. Ну, для Тесли це норм. Забув ще сказати, що у нас фарбувався капот, місцями б'ється до триста мікрон десь тут. Тобто, може, якісь скольчики, каміннячки отримував цей капот, і місцями є шпаклівочка по ньому. Але загалом він також б'ється там в районі двісті мікрон.
Ну і момент істини. Nvidia Tegra. По капоту він не чіпався, не знімався. Тобто просто на автомобілі так само заклеїли крила і облили зверху капот. І як ви бачите, ніхто тут дуже сильно акуратно робити то не вміє. Дуже добре перевіряти норвежські машини, ніхто нічого не намагається навіть приховати. Ну, типу, все просто видно, що робилося, як робилося. Ну, типу, такі моменти, як просто приховувати, це тільки в Україні є таке. Тут знімали кришку багажника, можливо, вона міняна, можливо, просто рідна фарбована, цього я вже не дізнаюся, але, ну, загалом стан по кузову живий, адекватний, тобто авто сильно нічого не отримувало. Маємо лак ззаду, лак спереду, причому по капоту він рідний, просто облили зверху, по склу все рідне, навіть лобове. Отак. По бамперу це останнє, що фарбувалося. Це робилося все не одночасно, тому що бампер трішки відрізняється по кольору, і він трішки не по зазорчику у нас стоїть. Тобто це все щось отримало авто, підфарбували, отримало ще, підфарбували. Бампер можна виставити нормально в Україні. Шукали клієнту Model X, а знайшли ось такого гольфа. Це у нас п'ятнадцятий рік. Перше покоління, але стан чудовий, повністю рідна фарба, рідне скло, гарна комплектація, шкіра, підігріви. Немає тільки Keyless Go у нас. Але так загалом, як для гольфа тих років, комплектація чудова. І ціну непогано на нього дає. І ще такий нюанс по цьому авто. Зараз покажу з цієї сторони. Тут нові гальма повністю спереду ззаду стоять, нова зимова гума стоїть. І що у нас тут в салоні? Ще одна нова літня гума. Класний варіант.